Це ми зараз знаходимося в укритті номер 1. Да? Це укриття розраховане на дітей дошкільного підрозділу. От ви бачите, ось тут їхнє місце, це вони тут приходять, тут ось вони сідають. У нас зараз поки що одна група відкрита, тому що в інших приміщеннях ми їх готуємося робити там ремонт для того, щоб відкрити 4 групи. Так, взагалі у нас розрахований дошкільний підрозділ на 100 осіб. А далі потім там сидять учні початкової школи. Оце ось в цьому місці.
І скільки загальна кількість, ще раз скажіть?
От на оце укриття 200 людей і на оте 200 людей. Всього 401 людина в укритті.
А скільки у вас взагалі навчається в школі?
Навчається учнів всього по списку в нас 363, але з них частина не приходять на навчання, тому що онлайн.
Онлайн, да?
Да. Тобто ми зараз всі працівники, всі ми і садочок, ми всі зараз в одну зміну поміщаємося тут і починаючи з відкриття в січні укриття, ми всі навчаємося в одну зміну і не припускаємо жодного дня. Що під час освітнього процесу це використовується як укриття для дітей на вихідні дні і поза
Учбовий час, да?
учбовий час сюди можуть приходити місцеві жителі, але ж я говорю, ну,
А під час учбового часу нема такого, да? Окремо.
ні, немає такого.
Тільки якщо ночі або після школи, да?
Да. Так.
Ну, а коли закінчується школа у вас?
Ну, ми написали там, що це з 18-ї години, коли група продовженого дня вже закінчується і коли дошкільний садочок, да, вечірній час.
Тобто вечірній час, вечірній час. Ночний і вечірній час, зрозумів.